Друзяки, з вами я, Саша_плей. Сьогодні ми будемо знімати відео. Коротше, я змогла скачати Майнкрафт. Тепер я буду знімати відео про виживання. Ну, коротше, не будемо томити, погнали до відео. Всім приємного перегляду. Ну що, погнали, друзяки, ламати це дерево. І перед тим, як я буду його ламати, всім дякую, хто дивиться це відео, а може, хто не дивиться. Хто не дивиться, тому не дякую, тому що. Коротше, я скачала ту версію, зараз вам все розкажу. Я скачала ту саму версію Майнкрафта, ну, 1.19.50.22 вроде, чи яка там, я не пам'ятаю, точка 20 чи скільки там. І коротше, і в мене ж повністю оновлений телефон, і за того я не можу, ну, типу, там, вернути свої сервера і так далі. А я би цього би дуже би хотіла. Жалко, що я не зможу вернути, але поки ми зараз говорили, я вже зробила кирку. Да, собака? І появилася тут собака. Коротше, сталося таке, ну, типу, що в мене оновився Майнкрафт, новий скін, нові карти. На жаль, я не встигла сохранити свою карту. Я хотіла, типу, я такого <laughs> взагалі не ожидала. <laughs> Що це таке? Ну ладно, пофіг. І коротше, ну і от так все оце вот случилося. Так я зможу знімати Майнкрафт, як ви вже бачите, я встановила Майнкрафт, но не встановила свої сервера, тому що це почти невозможно. Но не будемо томити, будемо робити. Погнали, давайте розвиватися по-быстренькому, тому що в нас не дуже багато ночів і так далі. Почекайте, беремо, робимо кірочку і робимо меч. Ой, нечайно два зробила. Так, привет, собака. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Ні, почекайте. Оп, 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 оп. Ну, <clears throat> коротше. Ой. Та пофіг. Де собака? Ну і таке сталося. Ну, я не дуже в отчаянні падаю, тому що я цей. Мені без проблем вдається зробити якісь там сервера чи якісь світи і так далі. Тому що <laughs> мені не важко. Якщо мені потрібен актив, ну, зараз дуже багато мене ніхто не дивиться почти. Зараз, ну, коротше, других ютуберів дивиться і так. Ну, коротше, я просто не знаю, про що з вами говорити, бо я взагалі від теми відходжу. Я так з цим Майнкрафтом перетрудилася, ну, типа, і цей, щоб скачати. Я, коротше, Подумала, що скачати з якогось сайта. Я якісь сайти шукала, тому що з Google я хотіла скачати, в мене не вийшло скачати. Потім я хотіла знайти якийсь типу определений сайт для цього, скільки там 3 минути з вами балакаю. Определений сайт хотіла знайти, типу, що там, щоб скачати Майнкрафт. Но, на жаль, я його вчора не знайшла. Ну, я знайшла, тільки вже вночі. Я до часу ночі сиділа, шукала ці свої сайти. І всім велике дякую, хто остався зі мною. Так що, ну, так, погнали, давайте вже розвиватися, а то щось забалакались. Ще одне саджанця. Так. Так, що там у нас по? Ага. Я, значить, не зробила. По суті, я не зробила топор, да? Я не зробила топор, я зробила три меча. О боже. Я не удивляюся. Так, зробимо печку. Ой, як по кайфу на телефоні грати, тому що не потрібно нічого там перероблювати, перетруждатися. <clears throat> Ой. Так. І закриваємо. Добрий день, собаки і котики. <laughs> Де ти так котів побачила? Тільки що курятину, бляха, то це для. Да, це для мене кіт, у мене така логіка. Так, ну, такий собі в мене світ, звісно, але я думаю, тут деревню по мені ми знайдемо. Не як ми, я. <laughs> Так. Убігаємо, убігаємо. Ой, боже, поки я тут біжу, тут можна в скуку впасти. Мені ще жрати треба знайти, ще то, ще то. А чого я так курку не завел? Блін. Я тільки що в проблему велику впала, тому що я не можу їжу знайти. Боже, я так швидко говорю. Іди сюди. Все, я вбив. <clears throat> Курочка, коровочка. Курочку. Свиньку, блін, жалко, я не буду твою маму вбивати. Да. Я не живодер. <laughs> У мене на задньому фоні просто Едісон стоїть. Ну, відео, коротше. <clears throat> Ну, що ще вам розказати? А, розкажу вам про те, чому я так довго не знімала ще відео. По-перше, я подумала, що я закину свій канал, але я відказалася його закидати, тому що я подумала спершу про вас. Я подумала, чому я маю його закидати, якщо в мене є підписники, якщо в мене є глядачі. Ну, небагато глядачів, деякі не дивляться, вже ті, хто на мене підписаний, багато вже мене не дивляться. Я не униваю, тому що я стараюся для тих, хто мене дивиться, стараюся знайти актив, стараюся знайти, ну, час, коли для вас зробити відео. Зараз у мене є дуже багато часу.
Я дуже-дуже-дуже, прям дуже-дуже рада, що нарешті я вже вернулася в Майнкрафт і знімаю для вас зараз відео. Так, друзі, це все, звісно, добре. По-перше, мені потрібно де переночу. А, ну я, по суті, вже можу ліжко собі зробити, тому що в мене. О. Боже, скільки цих корів! Так. Будемо. О, мені якраз і на ліжко зразу три. Три, три. А, ще ні. Так, що ми можемо зробити з одягу? Ми, напевно, робимо шапку, і більше мені нічого не вистачає. На жаль, мені потрібно знайти корову. Да, я переключилася на український контент, тому що його дуже-дуже-дуже мало. Сало, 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 українське сало. Так як мало дуже українського контенту, тому я переключилася на український контент. Мене вже бісить дуже багато говорити по російському, тому що, ну що табу, я в Україні живу. Ой-ой-ой, кісточка випала. Блін, тут не випала. На жаль. Опана, забираємо. Мені потрібно поспати. Це по-любому, тому що вже вечоріє. Тихо, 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 тихо. Не вбивай вівцю. Собака, не вбивай вівцю. Та почекай. Ой-ой-ой-ой. З першої кісточки, та ти що? Пошли, собака, ти мій тепер питомець. Потомець. Потомний буде зі мною жити. Я спать хочу. Поможи мені поспати. Спати, спати. Я спати хочу. Коли спати? Раз, два, три. Хе-хе-хе. Хочу, хочу спати, я хочу спати. Мені, по-перше, потрібно придумати, де я буду робити свою хатину. Тому що мені кажеться, що здається, що це неправильно якось спати на дворі і небезпечно, коротше. Одним словом. Мені ще потрібно зробити огород. Огород. Ну і так далі я. Ач, арч, арч. 9 минут вже пройшло, так багато, а я ще даже почти нічого не зробила. Так, давайте, друзі, быстренько нарубимо дерева. Oh my God. Що я знайшла? Ой-ой-ой. Так, собака, не тепехайся до мене хоч би. Берем. Оп, оп. А, ще потрібно почекайте, потрібно. О боже, я не хочу теж. Ця шапка в мене була. І дуже смішно виглядає.
Тут дуже страшно, по-моєму. О, привіт. Мені потрібно виробити дуже багато дерева. І цим я зараз займаюся. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Капець. Дуже круто знімати Майнкрафт. Я вже так давно його не грала. Ой. Так. О, дерево. Ідеальне дерево, по-моєму. Так, все, виробив. Виробили. Ой, у мене є вже семена, це дуже добре. На жаль, шкіра не випала. Так, собака, не йди за мною. Тепер можу йти. Так. Ломаем. Забираем. И бежим. Погнали. Дример. За мною біжить утопленник. Сматуємо. Тікаєм, тікаєм. Блін, той долбаний утопленник. О, помагат. Я трошки злякалася. Ну як трошки? Ми пливемо. Мені кажуть, що там якась шпага стоїть. А, тут дерево просто здулося. Боже. Допливу до рівнини, вам покажу, бо це буде дуже-дуже довго. Та-та-та-та-та. Да-ра-са-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Ой, блін, за. Я десь перед рівнину, коротше, не знайшла, але я думаю, я зараз знайду. На, дуля мені з маком, а не рівнина. Пустіть мене! Я добра людина. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой! Все, друзяки, я придумала, дивіться, тут є місце, я хочу зараз тут дерева позрубувати і зробити собі хатину. Ладно, я їх зроблю, вам покажу. Коротше, друзі, таке моє велике дерево, я взагалі забула. Я вже другий тепер, от скільки в мене дерева. От я зрубала, о, яблуко випало, круто. Ой, це було довго і мучительно. Ну як довго? Ладно, дорога, доламаю це дерево і вам покажу.
Короче, друзі, доламала це бісяче дерево, вже злажу. Ну і в итоге, скільки в мене зараз дерева вийшло, почекайте, що оці саджанці. А знаєте, чому не потрібно викидати саджанці? <coughs> Деякі не знають, але я зараз кажу. Можна, ну ви поняли, типа. Ай, бляха, почекайте. Саджанці можна розпалювати ними, типа, щось. А де моя собака в цілому то? Де моя собака? Я просто вабал. Я поки ті дерева ламала, моя собака десь смоталася вообще. Вот в итоге вот. Я трошки на нервах, тому що я собаку загубила. Так. У мене проблема. У мене пропала собака, а моя друга проблема. Я замучилась. <laughs> Ладно, не важливо. В першій серії ми маємо построїти будинок, красивий будинок. Гарний будинок. Так що я йду спати. Всім спокійної ночі. Добрий ранок. Я спала дуже, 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 дуже довго. Прям так, що я спати хочу. Ти не побачив? Тут стояла моя собака. Вот там, де щось померло. Там стояла моя собака. Ай, я просто що? За що моїй собаці ця? Не можна було комусь другому. Бля. Моя собака кокнулась. Ті, хто її вбив, я його вб'ю. <laughs> Я себе буду фігачити. Ні, я воду наб'ю. Так, Джинджирік, здорово. Чи як тебе називають? Мені треба цю всю тут траву зламати. Вирвати, коротше, нічого. А ти мені, джунджурик довбаний, чи як тебе там звати, маєш мені допомогти, тому що ти теж тут живеш. Та що я? Ах! Так, по-перше, отут ми будемо строїти мою хату. Я не люблю строїти великі хати. Я їх не люблю строїти. Чому я в тому своєму городі построїла велику собі хату? Тому що ми там знімали відео і потрібно було обов'язково строїти. І тим більше я взагалі. Мені лень було строїти, але я строїла. Тому що ми мали прямо в той день вже знімати відео. Да, курочка? <clears throat> Так. А ти пішов в жопу. Я ще раз мене тут під головою появиться. От і дерево. Я так і знала, чого воно тут не цей. Не доламується. Так. Блін, ненавижу мене оцього маленького. Вот так, вот так, вот так.
Чтобы не сказать плохие слова.
А я чуть-чуть цей хочу змінити. Вот так. І вот так. А отут я хочу, типу, поняли, поставити ступеньки. Чому я не можу туди до цього дотягнутися? Ні, ступеньки не тут буду ставити, отут поставлю. Тому що я задумаюся там ставити так. Робимо ступенечки. Не знаю. Думаю, 8 хватить. І... Ну, я ненавижу це. Я ненавиджу. Я просто ненавиджу. Чому я маю це? Коротше, покажу вам, яка в мене хата вийде. Коротше, друзі, от на цьому ми закінчимо цю серію. Ви скажете, ти ж мало построїти хату. Вибачайте, но це відео вже йде 18 хвилин. Так що всім пока-пока.